Oh, it's the start.
Yeah.
Okay.
Друзі, ми зараз приїхали в одну з найбільших компаній роботів в Китаї. І зараз у них в офісі спробуємо зняти цих роботів, як вони працюють.
In the pedestrian mode. From back.
Окей. До речі, нещодавно iShowSpeed, це дуже популярний американський блогер, був саме в цьому офісу. До речі, цю компанію називають однією з найперспективніших в галузі робототехніки. І саме вони зробили одного з найліпших на сьогоднішній день роботів людей, які дуже класно і якісно працюють. Ми їдемо з парку атракціонів в Шеньчжені, тому у нас дуже багато дітей. От, але я думаю, нічого страшного, дітям також цікаво подивитись на робота. Поки роботи отак висять, вони не страшні. Я сподіваюся, що вони не нароблять нам зла. Але хто його знає, що там буде. You make just robots or something else?
Ви робите тільки роботів чи що ще? Ми виробляємо тільки роботів.
We just make a robot. Just a robot. Just like a robot with the human.
Тільки роботів-гуманоїдів. А скільки років вашій компанії?
How many years your company?
Один рік.
1 year.
Really?
Справді?
Yeah, we
Так.
Wow.
Ми ж просто стартап.
just start up.
Who is investor in company?
Хто є інвестором вашій компанії? Я не можу сказати.
Investor, I cannot say, but our CEO is from XPeng.
Але головний CEO нашої компанії з XPeng.
Xiaopeng.
Xiaopeng, yeah, yep.
Ah, is your company?
Це їх дочірня компанія?
No, it's our company, but our boss, the big boss, they're from the Xiaopeng.
Ні-ні, просто наш головний бос звідти.
Ah, I know, I know. He received money from Tencent, Alibaba Group.
Вони зібрали гроші з Tencent, Alibaba Group, і
Yeah.
So, and after that, Xiaopeng.
після цього XPeng злетів до небес.
Yeah.
Так, вони
Yes,
He rose up so quickly.
виросли дуже швидко.
He rose up so quickly.
yes. And what this robot can do now?
А що цей робот може робити зараз?
Say something, dancing, what this robot?
Сказати щось, танцювати. Що він зараз може? Ну, зараз це тестова машина.
Nowadays, this is our test machine.
Але по
Okay.
In fact, this kind of robot, they can dance, they can walk, they can run, they can do, they even can do flip.
факту ця версія робота може танцювати, ходити, обертатися, а ще він може зробити стрибок через голову.
Okay. They can do flip. But without a program, you cannot let him do this.
Але без спеціального програмного забезпечення він не зможе цього зробити.
Okay.
Але в базовій версії без спеціального ПО він може ходити, потиснути руку, сказати «привіт», махаючи рукою.
But when we give you the robot, it still have a basic function about just like walk, like shake hand, like say hi, like this.
А він може піти зі мною в магазин і, я не знаю, допомогти мені з
Can he go with me to the some shop and help me?
In the future, they can do that because in the future, we will give you the camera.
покупками? В майбутньому він зможе це зробити, бо ми вкрутимо в нього лідар-камеру, і він зможе відстежувати тебе в просторі і
Okay. The camera, they can see your back. They can see your back, they can follow you.
Okay.
слідувати за тобою.
You can walk until for 1 or 2 hours,
Цей робот може ходити і бути активним протягом години або
Okay.
and you charge for the battery just
навіть 2 годин. А щоб його зарядити, треба всього 2 години.
А в режимі
need 2 hours. Yeah,
2 hours.
очікування, ось так стоячи, це десь 3-4 години.
2 hours. Yeah, and he just stand by to stand here.
Okay.
Maybe it's for Or 4 hours.
How many kilograms this robot?
Скільки важить цей робот?
It's 40 kilograms.
40 кілограмів. Чи можу я спробувати?
40 kilograms. Can I try?
Тільки не бери його за яйця.
You need to stand mode.
Блять, я ж кажу, не за яйця.
From back.
Okay.
Okay, 이게 뭐래? Wow. Yeah.
40 килограмм. <laughs>
<laughs>
Офигеть.
Okay.
Що цей робот зможе робити в
What this robot can do in future?
They do in future, maybe in the somewhere like a park, maybe Central Park, like a central hotel.
майбутньому? В майбутньому, я думаю, він буде частиною парків розваг. Або, наприклад, в готелях вітати гостей при вході, типу того.
We say, hey, hi, it's like this.
Можливо, просто казати привіт, а
Maybe just say hi and
Yeah, say hi and the little walk.
можливо, ще буде трошки ходити. На жаль, він не зможе танцювати, бо, як бачиш, у
And he cannot dance because he just has a head and
not
нього завелика голова.
yeah.
А пушки в нього не буде?
have a gun.
Oh, <laughs>
Воу-воу.
<laughs>
<laughs> Це надто небезпечно.
this gun is too dangerous.
Але можливо.
Maybe, maybe, <laughs> I don't know.
Maybe.
<laughs>
I
Я думав, ти скажеш,
It's a joke.
thought you
It's a joke.
та ні, ніякої зброї.
say no, no, no.
Це жарт.
<laughs> Maybe.
Це просто жарт.
It's a joke. We don't
Ми не
Yes.
want a war.
хочемо війни.
Yeah, we
Yeah.
Ще раз уточню, що ми не створюємо зброю, ми створюємо роботів, щоб вони допомагали людям.
not just how I can say we do not product weapon.
Це наша основна ідея компанії.
We just product a robot with a human.
Okay.
Yeah. This is our main idea.
Yeah.
Хорошо, хорошо.
Хорошо. And you? <laughs> Can you?
No, he can yeah.
How many kilograms can put this robot?
Скільки кілограмів він може підняти?
Maybe because it's short and he's light, so maybe a 3 or 4 kilogram.
Через те, що він, як бачиш, низький коротун, то я думаю, десь 3 або 4 кілограми.
3 or 4.
3 or 4 kilogram.
Скажи мені ще таке, чи всі можуть придбати цього робота, чи ще ні?
Tell me please, can everybody buy this robot or still not?
Everybody can buy this robot, but you want the robot to do the thing you want they do.
По суті, будь-хто може придбати цього робота. Але потрібно чітко розуміти, навіщо тобі цей робот і для яких завдань.
You need to have the ability to double R&D.
Від цього залежить, яка саме версія потрібна, чи потрібні розробники, або у покупця свої розробники.
You need to develop the robot. You need to teach him how to do the something about you want, just like do housework, like cooking, like something.
Бо його можна навчити робити те, що ти хочеш. Наприклад, допомога по дому, приготування їжі.
Yeah.
Cooking.
Готування? Ну, готування – це наша
Cooking is our dream, but <laughs>
Your
мрія.
it's a future.
dream.
It's a future.
<laughs> Це майбутнє.
It's a future.
Майбутнє. У мене
Yeah.
I have a dream, <laughs> but
є мрія. Ну, так йому не потрібна їжа, все логічно.
Yeah, because he doesn't need to eat.
Йому потрібна заряджена вода з розетки.
He just needs a battery.
Їжа то для людей, а він просто робот.
It's not eat is for human. He's just a robot.
Тому, можливо, він не зрозуміє, навіщо нам їжа.
So maybe he cannot understand why we need to eat. <laughs> Okay. <laughs>
<laughs> good joke, but I think maybe in the future he can understand why we need to eat, and he need to eat after 1 hour too.
Я думаю, в майбутньому він зрозуміє, навіщо ми їмо. Бо йому треба їсти після 1 години активності.
Maybe, <laughs> yeah.
Так, пекельна кухня роботів.
Robot Hell Kitchen, right?
Yes. <laughs>
<laughs>
Яка ціна цього робота?
What's the price this robot?
У нас є дві опції.
You have two vision.
Okay.
Перша опція – це комерційна, і вона становить 10 тисяч доларів.
The first vision is commercial. It's $10,000.
Ah, okay.
And the more high vision will give you open source material,
І наступна більш просунута опція – це цілий пакет розробника.
Okay.
Ми надаємо свій API та інші інструменти розробника
will give you API and something with For $30,000.
За 30 тисяч доларів.
30,000. And how about ChatGPT or maybe
А як щодо ChatGPT? Звісно, в розширеній версії у нього буде комп'ютер з двома чіпами для штучного
Yeah, they can set in the computer. He have two chips.
Okay.
інтелекту.
Yeah, in the EDU. With the EDU version, he have two chips.
Okay.
Yeah.
Okay. When can I buy this?
Коли я зможу його забрати, якщо, наприклад, я заплачу за нього сьогодні?
An example, if I pay you today.
Можливо, 5-10 років?
Maybe 5 or 10 year and
10 year?
10 років? Так, від 5 до 10 років.
5 or 10 year because they still have entry.
Тому що такий продукт має високий поріг входу.
They still have a high entry because you need the ability about the algorithm, about the machine development.
Потрібна інфраструктура, можливості, навчені розробники на цих алгоритмах.
Okay.
Yeah, something with this knowledgeable, then you can develop it. But now, a normal people, they cannot develop with this.
Але зараз, на жаль, звичайні покупці не можуть його придбати.
Ага. Окей. Друзі, роботи вже наступають. Як бачите, вони працюють. Ну що, коли у вас буде вже мільйони на вулицях, чи хоча б сотні тисяч? А ти не такий страшний. 40 кілограм. Я думаю, ми вас потягнемо. Чи ви нас? Can I pay to you tomorrow for this robot and buy to?
Давай я тобі дам грошей за нього, наприклад, завтра. За цього робота. Ти хочеш його купити?
You want buy today?
Yes.
Сьогодні?
Yeah.
Так.
Really?
Yeah, you
Okay.
Так, але тобі треба буде зачекати приблизно
can, but actually you have to wait for 3 months.
3 місяці. Тобі буде нормально?
That will be okay.
3 months?
3 місяці?
Three months.
Okay.
Окей.
And this robot, what just...
А цей робот зможе просто...
He can walk, he can say hi, and he can
Він може ходити, казати привіт і тиснути руку.
Okay, I
shake hand.
Супер, я заплачу завтра.
pay tomorrow.
Really?
Yeah.
That's cool. Yeah, make a deal.
Круто, домовились.
Okay.
Okay, make a deal. 我刚下了一单。
<laughs> Okay. <laughs> Домовились, я беру за десятку, щоб робота не взяти. <laughs> Такого. <laughs>
Okay, then we said WeChat. Yeah, you can get your WeChat. I think maybe the robot, we will visit everywhere.
Я впевнений, що найближчим часом роботи будуть в твоїй родині, на твоїх виробництвах, на робочому місці.
For example, your family, your factory, your workplace, like everywhere you can see the robot.
Я думаю, ти будеш бачити їх всюди.
Maybe that's not of just our Engine AI, the all of the kind of the robot, they can replace the people to let the people have more energy to do the things more best, more best than now.
І я кажу не тільки про наші EngineAI, а взагалі про цю галузь загалом. Вони зможуть замінити людей, щоб дати нам більше енергії і часу для відпочинку.
Yeah.
Так, і я думаю, роботи будуть нам в першу чергу друзями.
Yeah, and I hope robots will be friends for
Так,
Yeah, it's a
people.
не будуть жахати нас.
friend. Yeah, do not scare them.
Yeah.
Yeah, do not scare them.
Дякую тобі, друже.
Thank you so much. I wish you success and a lot of money and investment and be very big and more than Elon Musk.
Бажаю тобі успіху, багато грошей і інвестицій. І стати великою компанією, більшою за Ілона Маска.
<laughs> Bigger, bigger, bigger.
Більше, більше, більше.
<laughs>
No, maybe not Musk. Maybe I want to be the part of it.
<laughs> Напевно, ні. Я більше хочу стати частиною компанії Ілона Маска.
Okay. Друзі, в далекому 2018 році така ж тема, як зараз з роботами, була з станціями, з павербанками, а також З подібними станціями, коли ринок переходив від самокатів до шерінгу самокатів, від повербанків до шерінгу повербанків, тоді було актуально робити софт. Зараз софт робити ще більш актуально. І в мене є команда, яка вже перевірена часом на подібних софтах. Наступний крок, те, що ми дуже хочемо зробити, це софт для роботів-гуманоїдів, таких як у відео, а також є ще декілька компаній, з якими мені хотілося б також закомунікувати і зробити софт під них також. І якщо для вас або вашого бізнесу актуально знайти в Китаї робота або роботів під себе, і вам потрібно його налаштувати саме під вас. Ми це вже робимо більш ніж 6 років, і ми це плануємо робити далі і розвиватись в цьому напрямку. Ми налаштовуємо роботів в Україні, наприклад, роботи для ресторанів. Ми є ексклюзивним представником найбільшої компанії по робототехніці, роботи для ресторанів, а також для складу. Тому, якщо для вас актуально зробити робота або роботів, знайти в Китаї і зробити це все під ключ, пишіть мені в Інстаграм, трохи нижче переходьте, там є лінк, я кожен меседж читаю, тому welcome. Побачимось у наступних випусках. Кайшиба!